Вітаю глядачів телеканалу «Ритм», ті, що з нами, і ті, що тільки приєдналися до нашого марафону. Марафон «Герої не вмирають» на телеканалі «Ритм» триває. У нас черговий гість – це Олексій Муляренко. Ну, ми його сьогодні представляємо, у нього дуже багато звань, але сьогодні це заступник коменданту Євромайдану, що в Києві, так? Я не помиляюся, Так?
Так, так? Так, вітаю.
Ну, і якраз, користуючись такою нагодою, я б хотів би вас саме запитати про структуру Майдану. Ну, тобто, ми знаємо, що це був стихійний протест, так починалося, але потім Майдан був дуже чітко організований. Дуже чітко, навіть для революціонерів всього світу, в чомусь, навіть в Гонконзі, те, що ви організували на Київському Майдані, фактично було взірцем в якомусь сенсі. І от у мене для вас таке перше питання, коли для вас почався Майдан, це таке перше питання, просто щоб з'ясувати, коли ви особисто приєдналися до протесту, до Майдану, коли почався. І потім от структура Майдану, тому що я знаю, що ви були заступником, як Майдан був організований, так би мовити, зсередини. Така інсайдерська інформація про Майдан.
Майдан взагалі розпочався для мене ще в грудні з встановлення першого нашого намету. От, потім
В грудні це побиття 1 грудня фактично.
в грудні 15-го року. Да, трохи пізніше, коли почали встановлювати намети, да, і відразу, коли почався цей весь рух, ми встановили перший наш намет. І, здається, 10 числа потім, коли був такий перший штурм, він був повністю зруйнований цей намет, і з 11 числа ми вже знову встановлювали великий намет, який простояв вже до останнього, по суті, дня Майдану.
Так.
Активне, в грудні я приїжджав, уїжджав, тому що в грудні ми налагоджували в першу чергу трафік між Рівнем і Києвом для того, щоб кожен бажаючий міг потрапити в Київ і повернутися з Києва. Я рахую, це була проведена така надзвичайно важлива робота. Я не постісняюсь сказати, що в нашому офісі на той час це був офіс удару. У нас тоді там був такий центральний, по суті, штаб по трафіку. Дійсно долучалися і інші організації, і та сама «Свобода», і «Батьківщина» збирала гроші, і активісти з Майдану. Да, але ж основний трафік постійний був йшов через наш офіс.
А скільки людей приблизно так на добу їхало з Рівного на Київ і верталося?
По-різному. В залежності від кількості людей ми відповідно відправляли. Або ми досаджували в маршрутні таксі, або наймали невеликі мікроавтобуси, або відправляли великими автобусами там, до 40, 40, на 40, на 50 місць. Та, тобто, в залежності від дня, в залежності від події, відповідно, там на неділю їхало на вічі більше людей, да, потім так само поверталися.
Ну так, що на вихідні було більше людей.
Да, тобто, ну, це був щоденний процес. Тобто не було жодного дня фактично, коли ми не відправляли людей протягом, ну, грудня, січня і лютого місяця. Да, потім відповідно.
Тобто присутність рівнян в Києві на Майдані була досить відчутною завжди, кожного дня.
Да, завжди, постійно. Більше того, ми постійно вели облік тих людей, які приїжджають, уїжджають, тому що спочатку, от ще з грудня місяця, нашим першочерговим завданням було це забезпечити таку точку присутності на Майдані, щоб люди мали куди приїхати, куди піти, де зігрітись, де поїсти і де переночувати. І цією точкою присутності був наш ну, на той час намет удару, який знаходився постійно там. Там були відповідальні люди, у нас кожен день був перелік тих людей, які у нас знаходяться, по суті. У нас були певні завдання, щоб люди не без діла там ходили, да, бо це щоденно. Да, у нас були щоденні ночні чергування, щоденні чергування.
Ну, це ми знаємо спостереження, так би мовити, з боку, зовні. А от ви все ж таки причетні до організації Майдану зсередини. Скільки взагалі було комендантів на Майдані? Ми знаємо Парубій, от всі знають Парубій, комендант, і багато хто рахує, що він був фактично єдиним найголовнішим комендантом Майдану. Чи так це було насправді?
Да, ну, на рахунок найголовніше не знаю, по суті, ну, мабуть, найвідоміший.
Найвідоміший тоді.
Так, да. Але взагалі було 4 коменданта, був Парубій і було ще 3 коменданта від кожної політичної сили, від «Свободи», від «Удару» і від «Батьківщини» був свій окремий комендант.
То це було пов'язано з партійним підходом, чи, може, хронологічно, просто що, ну, з чергуванням? Тобто більше з цим, так?
Чергуванням. Чергуванням, ну, по суті, на кожному було певне навантаження, да, кожен відповідав за, відповідно, і за присутність, і за чисельність представників тієї чи іншої політичної сили, для того, щоб постійно був певний кістяк на Майдані. І чергування, тому що, по суті, кожна політична сила в той чи інший час за чергою брала на себе певну відповідальність. Наприклад, «Удар» чергував з 1 січня, да, по суті, по 19 січня. Да, оце було чергування Майдану.
До подій на Грушевського фактично.
Да, от, по суті, з подій, ми закінчили своє чергування і почались події на Грушевського. Це не пов'язане між собою. В той час, по суті, це Новий рік. Да, от Новий рік в країні, да, всі, ну, і вже було тривожно,
Угу. Ну, я пам'ятаю, що тривога все одно залишалася, відчуття такого свята не було, все одно.
да, відчуття свята не було, да, і 1 січня, по суті, для мене Новий рік було це там пів келиха шампанського, перед телевізором, перед п'ятим каналом, да, і потім вже зранку я сів в машину і вирушив на Київ, тому що ми заступили на чергування, з 2 числа вже я був на чергуванні. Спочатку, відповідно, я мав займатися і контролювати, щоб все добре було у нас в нашому наметі, да, і там були певні напрямки. Ну, відповідно, ми приступив наш комендант Аверченко. Да, і першим заступником я був не відразу, да, я там і не планував їм бути, по суті, але, мабуть, десь відіграли якісь навички, там, певні знання, тому що почали повставати питання, і ці питання мав хтось вирішувати. Я працював там і був там не сам, у нас там була досить крепка команда, і тоді, по суті, ну, таку левову частину чергування і роботи удару на Майдані Київському під час цього чергування відпрацювала саме рівненська команда. Да, перш за все, це був і сьогоднішній голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков, коли він був тоді народним депутатом України, і в нього були там свої певні завдання.
Угу.
Він організовував роботу народних депутатів і чергування, тоді ж працювала і Верховна Рада так само, і були чергування на Майдані депутатські, і ці питання організовував Віталій Семенович, і не тільки ці питання. Він приймав участь безпосередньо і у перемовинах, і у виробленні стратегії, ну, на самому високому рівні, коли воно обговорювалося. Так само було ще декілька людей, які брали активну участь у цій роботі, і, по суті, першим питанням стало це налагодити нормальний і правильний збір коштів, тому що все це треба фінансувати.
От якраз я і хотів, оце мій наступне питання, і я б хотів так трошки зробити більш конкретним. По-перше, ви відомий у Рівному бізнесмен. І я знаю, що ви фактично, ну, були одним з таких організаторів правильного фінансування, чіткого фінансування Майдану, системи фінансування ви організовували. І от якраз хотів би вас запитати, от, може по черзі, от, у мене таке питання, до речі, хто фінансував Майдан?
Бо кажуть, сьогодні ми ж знаємо, багато чуємо, що це була революція насправді не людей, а олігархів, які організували, скористалися просто народним протестом. Потім Держдеп, це вже така версія московська. А от насправді хто фінансував Майдан і як витрачалися ці кошти, як це було організовано насправді, тому що я знаю, що ви до цього фактично причетні в першу чергу.
Да. Дякую. Майдан фінансувався з деяких джерел, відповідно. Перше джерело – це благодійні внески через ті скриньки, які стояли на Майдані. І першочергово було впорядкувати цей процес, тому що, по суті, це було стихійне таке явище, і гроші збирались всіми підряд. Да? Ну, звісно, левова частина якраз таки використовувалась на закупівлю і харчів, да, і там необхідних речей, але порядку взагалі, по суті, ніякого не було, централізації ніякої не було. І, на жаль, були випадки, коли люди просто збагачувались за рахунок того, що виставляли перед своїм наметом там певні, ну, там.
Тобто і такі, і там були, так?
Ну, на жаль, і такі випадки так само були. Тому і було прийнято рішення зробити цей механізм максимально прозорим, максимально чітким і конкретним, тому що це гроші. Да? І там, де є гроші, за них треба нести чітку відповідальність, там має бути все чітко обраховано і бути максимально прозорим.
Ну, тим більше гроші громадські і тим більше... А скільки взагалі коштував Майдан на день? На добу?
Майдан коштував, ну, то, що, зрозумієте, тут треба
Ну, в середньому, я розумію, що були різні періоди, різна кількість людей, але все ж таки в середньому приблизно.
розрізнювати, да, різні періоди, по-перше, да, звісно, да, різні джерела витрат, відповідно. Давайте про надходження спочатку. Перше, що ми зробили по надходженням, да, це скриньки.
Так.
Да. Скриньки ми впорядкували там буквально за 2 дні. Да, ми закупили всі однакові контейнери пластикові, прозрачні, ми закупили спеціальні пломбіратори, пломби такі одноразові, які неможливо порушити, зразу буде видно.
Угу.
Були виставлені чергові біля кожної скриньки. Да, і ми розпочали буквально там спочатку з 5, потім у нас було порядка 18 точок на Майдані, де були встановлені, враховуючи і їдальні, і враховуючи окремі точки, і на КМДА, ну скрізь, от всі скриньки, які стояли по Майдану, їх було порядка 18. І в січні місяці. І дозволялось тоді тільки окремо, дозволялось збирати тільки навіть не гроші на сигарети, а просто сигарети. От, Гроші можна було збирати тільки от в ці скриньки. У нас була, кожна скринька охоронялася, була окремо у нас така фінансова служба, ну вона така інкасаторська служба, да, яка дивилась за тим, щоб не було інших скриньок, і яка проходила і збирала всі ці скриньки.
І хто цю систему продумав, хто її придумав? Це було колективні такі, чи от я шукаю, не будемо.
Ну, давайте, да, по суті, да, не будемо. Ми налаштували цю систему буквально за 2 дні. Це почало працювати. Кожного вечора ми збирали, проводили інкасацію приблизно в 9 годин вечора. Да, інкасацію, під час інкасації інкасаційна служба приносила, пломби знімались в окремій кімнаті в профспілках на другому поверсі, і була присутність всіх трьох партій політичних сил і представники громадськості, певні представники громадськості, тому що були скриньки, які стояли там на тих чи інших сотнях, чи там наметах, чи їдальнях. Там вони так само, хто бажав, вони приходили, вони були присутні. Заповнявся акт, тобто все було прозоро.
Абсолютно.
Все розпечатувалось, висипалось, потім кожна скринька запечатувалась і розставлялась обратно. По фінансуванню додатковому, так само я знаю 100%, що приймали участь у фінансуванні діаспори. Українські, канадська, американська і там інші діаспори, я нікого не хочу тут не згадати, багато, дуже багато. Да, я не мав прямого контакту з тими грошима, які заходили, да, я більше займався регулюванням витратної частини. Да? Тому що наступним процесом, який ми впорядковували, це був процес видачі харчів з столової в профспілках. Тому що до 1 січня це виглядало приблизно так. Кожний бажаючий приходив туди, в цю їдальню, да, і писав, що йому там на третю сотню треба 10 палок колбаси, 20 кілограмів сиру там, і 50 кілограмів цукру. Ну, приблизно так. Да? І він все це отримав. І відповідно, знову ж таки, левова частина вона йшла на харчування людей, а деяка частина, на жаль, йшла незрозуміло куди. І потім, коли почали виявляти харчі в магазинах біля Майдану, да, постало питання, що є присутній момент того, що є ті люди, да, ну навіть не люди, там
Ну, кому війна, кому мать родна, так що.
ті щури, які тягнуть з Майдана, реально тягнуть. Тому ми поставили жорстку таку програму і буквально там, знову ж таки, за декілька днів ми, по-перше, стикнулися з тим, що нема обліку чіткого Майдану. Да, ми облікували весь Майдан, всі намети, всі їдальні, всі сотні, ну, то есть всіх суб'єктів Майдану взагалі ми облікували. Потім ми видали пластикові такі Ну, ми ламінували дозвола, ми надрукували, ламінували, печатка, підпис коменданта. Тобто кожен суб'єкт отримав свій дозвіл, на підставі якого з заявкою вони приходили потім в їдальню, виписувалась накладна, два екземпляра, ну, все як треба, все переглядалося, видавалося, по кожному суб'єкту велася особиста справа, де ми дивилися, чи один раз отримували, чи два, чи нема зловживання, скільки людей знаходиться в наметі. Тобто це була певна бухгалтерія, ну, на це пішло десь днів 5, щоб поки ми облікували, поки ми це все налаштували, цей весь процес.
Ну і який ефект від цієї роботи?
Ефект був значний, дійсно, тому що на харчування попередньо, на харчування і ще на деякі господарські витрати є така орієнтовна цифра, ту, що я пам'ятаю, витрачалось, якщо в день 800 тисяч, да, то 800 тисяч гривень.
Я таки почув, скільки коштував. Це харчування чи взагалі Майдан коштував? Всі потреби Майдану?
Це і харчування, і, знову ж таки, деякі технічні питання, да, це вивіз туалетів, уборка території, бо ми впорядкували, по суті, відразу ми взялись за всі питання.
Ну, зрозуміло, стільки людей живе. Угу.
Нам передали справи, да, і ми почали дивитись, хто прибирає Майдан, хто вивозить сміття, хто миє туалети, да, хто привозить харчі і які, тому що крім благодійного завезення харчів, досить великої кількості, да, були ще централізовані закупки харчів.
Угу.
Да, ми докупали основні позиції, там та сама колбаса, сир, масло, хліб, да, то есть це ще докуповувались консерви, це все докуповувалось централізовано.
Ну, і ліки ж, люди хворіли, це зима.
Ліки окремо, да, це був аптека, ну, це був медпункт, здається, на п'ятому поверсі. От, так само і ліки виділялись. Ну, ліки це окремо.
Не мали до стосунку.
Ліки я не регулював, да, за ліками я тільки ходив, тому що там постійно треба було щось робити з горлом, бо дим і голосна музика, постійно треба було голосно говорити, ну і холод ще, да, то постійно у всіх там страдало горло.
Угу. Та і холод. Ну, а олігархів бачили там? Коломойського не було на Майдані?
Ви знаєте, я Коломойського не...
<laughs> Може, десь прошмигнув?
Да, Петро Порошенко був на Майдані.
Ну, це зрозуміло.
Петро Порошенко був на Майдані, коли ще, да, він був на Майдані, ще я його бачив ще тоді, коли навіть не було ніяких там, жодної там намітки на те, що він взагалі буде балотуватись на президента.
Він був і на сцені, ми його бачили всю зиму.
Да, він просто був як активіст, як громадський діяч.
Ну, так, ми знаємо історію.
Ну, взагалі на Майдані було надзвичайно багато людей, але якихось таких одіозних там олігархів чи регіоналів я особисто не бачив.
Ніхто не помітив, так?
Да, я знаю, тим більше, ну, ви знаєте, особисто я там не бачив, але знаю історії, коли дійсно люди, які були причетні до партії регіонів, чи, можливо, вони відчували, що вже 100% буде зміна, да, і там таким чином, скажімо так, трохи відкупали свої гріхи, да, Але були люди, дійсно, які фінансували Майдан.
Тим більше з грошима.
Так само вони не оголошували своє ім'я, втіхаря вони знаходили можливість спонсорувати, допомагати.
Але, напевно, от можна сказати, що більшість коштів все ж таки це була самоорганізація, це були гроші звичайних людей, це по копійці, по гривні.
100%. 100%.
Всі ці гроші поступали, ну, з діаспори, ви казали так.
Да, 100% ми збирали скриньками і партійні гроші.
І партійні, напевно, гроші.
Да. Партії так само, ну, партії так само якимсь чином збирали ці кошти, відповідно, і на регіонах, да, але ж було партійне фінансування, дофінансування, скажімо так, да, було декілька джерел. От було партійне фінансування, було фінансування через скриньки, да, були фінансування напряму, коли там знаходили там діаспори, передавали там такі більш значні суми.
Бачите, ми сьогодні більше говоримо про героїзм. Сьогодні такий день, загиблі герої Небесної Сотні, 20 лютого сьогодні, перша річниця. Що найстрашніше було, у нас просто вже обмежений час. Я просто, так бачите, як журналіст вчепився в можливість дізнатися чогось такого, чого ніколи не чув з перших вуст. Але от для вас, що було найстрашніше? Ви ж бізнесмен, від вас залежить багато людей, і ви розуміли, що якби перемоги революції не було, і Янукович був безпощадний. А це бізнес, у вас багато людей працює, це не тільки ваші втрати, але й втрати людей, хто з вами працює, хто на вас працює. Це родини і все таке інше. Ваша родина, от питання страху. Був страх?
Ну, чесно кажучи, страху особливого не було.
Ніколи було.
Ні, не було страху. Насправді, ти коли знаходишся всередині всього цього дійства, да, там, ну, там взагалі там не страшно всередині. Да, коли ти знаходишся в Рівному, то і дивишся, наприклад, там той самий П'ятий канал, да, то ти не можеш сидіти вдома, ти хочеш їхати туди.
Угу.
Так само я розумію, і коли ми спілкуємося з хлопцями, які зараз приїжджають на ротацію з АТО, ви знаєте, дуже багато людей, які, ну, просто не можуть всидіти потім, і вони хочуть знову повертатися в АТО.
Ви відчуваєте себе героєм?
Ні, звісно, ні.
Тобто це така революція звичайних людей, героїзм, який вразив весь світ.
Ну, 100%.
А що для вас означає, наш марафон має назву «Герої не вмирають».
100%.
Що для вас особисто означає ця фраза?
Ви знаєте, не хочу там казати якихось там банальних речей, тому що, ну, дійсно ми говоримо про це постійно. Мені б хотілося б, щоб ми, і взагалі були такі сподівання, да, що ми зробимо це, да, ми відстоїмо Майдан. Ніхто не сподівався, що буде стільки вбитих під час Майдану. Да, і для мене, от ви питали, що було саме страшне. Саме страшне було, мабуть, тоді, коли почали вбивати масово людей. Да, ну просто я, чесно кажучи, я не думав, що буде
Що до цього дійде?
цей бар'єр, цей рубіж буде переступлений.
Да, оце було, мабуть, саме страшне, а потім і цей страх потім пройшов. Знаєте, коли погибає один, це
Велика трагедія.
велика трагедія, да.
10 ще більше, а коли вже 10 тисяч, це вже статистика, так.
Потім вже це статистика, на жаль, да, і ви бачите навіть, як зараз, коли були перші загиблі, як суспільство ставилось до цього, і як зараз. Зараз це постійна така трагедія, да, що, ну, але ж в постійному цьому трансі знову ж таки не можна перебувати, тому що ми розуміємо, що треба відбудовувати країну, треба і набагато краще було б, я вважаю, займатися на сьогоднішній день вже економікою, розбудовою нової країни, ніж займатися війною з незрозумілими людьми.
Так.
Більше того, ця війна надзвичайно жорстока на сьогоднішній день, взагалі неоправдана і незрозуміла.
Вона підла, вона дуже підступна.
І ви знаєте, ну, мені надзвичайно якось обідно, да, що незрозумілі нам люди, там, ну, той самий там хворобливий Путін, да, і неправильно налаштовані люди просто забирають життя отих наших сьогоднішніх українських героїв, да, і забирають наш час, забирають наше майбутнє і не дають нам просто відірватися від того совка радянського, да, в якому вони сидять і живуть, да, і не дають нам просто нормально стартанути і нормально жити. Ті герої українські, які загинули під час Майдану, які, на жаль, на сьогоднішній день так само кладуть свої голови там в Дебальцево, в Донецьку і в Луганську. Ну, про цих людей треба буде пам'ятати. І треба буде тим, хто буде забувати, треба буде нагадувати. Якою ціною ми на сьогоднішній день це ціна дуже висока, надзвичайно висока ціна, але це ціна за нашу незалежність і за наш завтрашній день. І я вважаю, що, ну, ми не маємо можливості такі ціни платити і потім цим не користуватись. Да, тобто ми просто зобов'язані реалізувати той шанс, який ми на сьогоднішній день виборюємо в цій боротьбі.
Тобто для вас Майдан не закінчився, він ще триває. Можливо, вже не в центрі Києва, в серці, в голові, по всій Україні.
Ну, звісно, ви знаєте, одні такі перші дії, які були на сьогоднішній день навіть от в адміністрації, Віталій Семенович, одні перші дії, які були, от ландшафти ми навіть біля приймальні на 6-му поверсі, да, там були гарненькі краєвиди Рівненщини, от їх поки що зняли, обережненько склали, а там повісили фотографії з Київського Майдану.
Щоб пам'ятали чиновники.
Да, щоб вони нагадували всім, да.
Ви знаєте, мені дуже шкода, наш час обмежений, марафон триває, ще дуже багато гостей сьогодні. І Ми маємо зараз закінчити. Я вам дуже вдячний за ексклюзивну інформацію. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемось тут не один раз на телеканалі «Ритм».
Обов'язково.
Наш марафон триває. Залишайтеся з нами. Пам'ятаємо героїв Небесної Сотні.